Всім привіт! З вами я, Євген. Сьогодні я знімаю відео на сходах. Трошки змінив локацію для того, щоб розбавити свою картинку, тому що мій диванчик мені вже трошки наскучив. Тому знімаємо сьогодні так. Зараз на годиннику пів четверта ранку, тому що я ще не лягав спати, мій наймолодший вирішив трошки повередувати, тому записую саме так. Сьогодні буде коротке відео, мануал, як завжди, про щось цікаве. Сьогодні ми поговоримо про зимні колеса. Я зимні колеса купував у Costco, тому що у них є подовжена гарантія. Що таке подовжена гарантія? Це вони вам їх встановлюють, колеса, і якщо з ними щось трапляється, то ви приїжджаєте до Costco і вони вам його безкоштовно ремонтують. Тому я вирішив саме купляти там. Якщо у вас ремонт не підлягає, ну тобто колеса не підлягають ремонту, то вони залишкову вартість вам виплачують, і ви на її можете купити інші колеса. Це дуже зручно. Чому я вирішив купляти зимні колеса? Тому що все ж таки Канада — це зимна країна. Да. Мій вибір, у мене було три варіанти, якщо чесно, це Bridgestone Blizzak, це було Michelin Ice X, здається, чи якось так, і якісь Pirelli. У мене був в Україні досвід з Michelin, і він, якщо чесно, був російського виробництва. Тут він виробництва не російського, але я вже не дуже хотів Michelin. Pirelli, італійський бренд, до зими якось не дуже, тому мій вибір впав на Bridgestone Blizzak. Ця модель, вона топова модель, найпопулярніша модель у Канаді, тому вирішив брати її. Окрім зимних колес, резини, я собі вирішив купити зимні диски. Ітого вартість всього комплекту чотири нових колеса, чотири диски було тисяча триста сорок доларів канадських, десь так. Далі я знайшов програму від M P I, це фінансування. Фінансування може бути на один, два, три або чотири роки. Із-за того, що у мене work permit до дві тисячі двадцять п'ятого року, то мені фінансування дали тільки на два роки, тобто я цей платіж зміг розбити. Посилання в дописі більш детально розкаже, що саме можна включити в це фінансування. Із-за того, що ми не Permanent Residents, ми не можемо напряму поїхати в M P I і зробити це фінансування. Тобто потрібно спочатку їхати до вашого Autopac клієнту, Autopac агенту.
Insurance, і я поїхав до того самого там, де я робив собі страхування, але можна їхати до будь-якого. Берете з собою всі чеки. Я замовляв в Costco, тобто через онлайн, і колеса мені, ну тобто у мене чеків, чеків не було, у мене був тільки чек відносно того, що мені встановили ці колеса. Але я роздрукував із свого аккаунту всі потрібні документи і чеки, що я це оплатив. І всі ці документи привіз до свого Autopac агенту. Зайняла процедура десь хвилин п'ятнадцять-двадцять, вони все переписали, всю суму, і після цього на наступний день я повинен буде був оплатити вже перший платіж. Перший платіж у мене був шістдесят сім доларів, тобто я кожен місяць повинен буду оплачувати шістдесят сім доларів. Колеса вже були оплачені в Costco і встановлені мені на машину, тільки після цього можна до них приїжджати по фінансуванню. І мені через два тижні на пошту прийшов чек на повну суму тисяча триста сорок доларів. Дуже швидко і оперативно. Маленькі проблеми, з якими я зіштовхнувся, це то, що коли я в Costco замовляв колеса, я колеса чекав два тижні. Да, саме так. Диски прийшли мені буквально на третій чи четвертий день, а сама резина прийшла десь за два тижні із-за того, що вона їхала з Америки. Тому, може, ваші колеса приїдуть набагато швидше, але я чекав два тижні і потім ще два тижні чекав, коли мені прийде цей чек. Вся процедура зайняла буквально, грубо кажучи, там до місяця, але я своїми колесами, якщо чесно, вже на них взимку покатався, максимально задоволений. Вони прям гребуть дуже-дуже круто. Тому вам також їх рекомендую. Наразі це все. Підписуйтеся на мій канал Ukralien, ставте лайки та вподобайки. Я створив телеграм-канал, так він і називається, Ukralien. Ви його можете знайти самі у пошуку або у дописі до цього відео. Там ми зможемо більш оперативно поспілкуватися, ви зможете задати питання, я зможу вам відповісти, або хтось з підписників також зможе щось вам допомогти. Тому що в Ютубі коментарі вони відображаються не одразу, і ми втрачаємо, якщо чесно, швидкість. Я дуже хочу всім вам допомогти, чим можу, тому додаємося в канал і там будемо спілкуватися. Ще раз, Ukralien, гарного вам дня!